Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А пам'ятаєте, 4 дні тому я іронізував із заяви Зеленського, що Залужний вимагає, але не дав йому обґрунтування щодо призову 500 тисяч людей, пише політолог Карл Волох. Ясно ж було, що Маркіз Хуйпіду чергове бреше. Навіть у совку армія завжди прораховувала кількість людей і ресурсів у залежності від задач, котрі політичне керівництво перед ними ставить. Сучасна ж армія, котра тим паче працює з Західним Союзом, без повноцінного планування і кроку не зробить. У інтерв'ю «Єдиним новинам» генерал пояснив цифру 400-500 тисяч, які потрібно призвати протягом наступного року. По-перше, мова йде про доукомплектування підрозділів, які понесли і понесуть наступного року втрати. По-друге, про створення нових підрозділів з урахуванням задач, які ставить політичне керівництво. По-третє, це, мабуть, наймасовіша група призов військовослужбовців, котрі мають замінити тих, кого мають демобілізувати у 2025-му після 36 місяців служби. Але новачки мають спочатку пройти серйозний вишкіл, а вже тоді опинитися на передовій. Як бачите, розрахунок цілком ясний і зрозумілий. Гарантую, що всередині він містить і цілком обґрунтовані цифри, нам їх зі зрозумілих причин не відкривають. Для чого ж Хуйпіду мела свою ахінею про Залужний має надати? Ну, це цілком зрозуміло. Масова мобілізація, звісно, не є популярнішою політикою акцією в країні. От краще водій, які намагається перекинути свою і винятково свою відповідальність за її проведення на генерала, а самому виступати у звичній ролі турботливого батька нації, котрий цю саму націю від поганого генерала захищає. Те, що ці політичні ігрища підривають довіру до армії, це матиме катастрофічні наслідки під час війни. Інфантила традиційно не цікавить. В той же час професор Бібрецький пише наступне. Зеленський після Валєра і Мар'яна і брехні на преміум прокоментував законопроєкт про мобілізацію. Ти, Нензо Францувата, маєш вносити цей закон згідно Конституції чинного законодавства, а не коментувати. Залужний відповів за заяву Зеленського, який стверджував, що військове командування запросило мобілізувати у наступному році 450-500 тисяч новобранців, щоб поповнити військо Залужний. Військове командування жодного запиту не робило на якихось там цифрах. Залужний продемонстрував, що Зеленський дешевий брехун, а виборці віртуоза реального. Ну-ка, і всі ми також президенти. Сделали вместе, то вперед. За Зеленського проголосувало 13 мільйонів, з них як мінімум 6 мільйонів – це чоловіки і мінімум половина з них, тобто 3 мільйони призовного віку. Яка проблема набрати 500? Я не тряпка мав би вже нарешті реалізувати весь потужний потенціал свого потужного, вагомого, незламного рейтингу і всесвітнього авторитету найвеличнішого лідера і звернувшися до своїх послідовників із закликом «давайте зробимо це разом ще раз», чи може у нього з тим потенціалом, як за чотирьохразовим ухилянтям?
Тоді писали блазені, що наголосує по приколу і втече за бугор, коли настане повна срака. От вони і повтікали, залишилися тільки лися орденоносці, яким на фронт не можна, бо там снайпер. Яка написала Маруся Звіробій, вас похоронять клоуни під ваші оплески, зробили вас разом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.